Всім привіт! Сьогодні 31 серпня 2025 року. І нарешті почав достигати мій персик. Вже навіть трохи опадає, покажу вам плоди. Хто пам'ятає, минулого разу в короткому відео я робив заміри, хотів експериментувати, заміряв його, але він вже опав. Оце саме, що я заміряв, тут було 4 і зверху 5. І вони поопадали вже. Ми вже їх трохи з'їли. Признаюсь чесно, треба було робити в серпні обробку, але я вже її не робив, не хотів і тепер шкодую, треба було зробити, бо починають підгнивати деякі. Такі плямки мають. Плямки вже раніше появилися. І ось які персики покажу. Тут було десь біля 40 персиків. Ну, я думаю, ще десь 30 висить, можливо більше. Ось тут, тут. Ось ця гілка повністю в персиках. Я робив нормування, нагадую. І плоди значно більші, мені здається, навіть в два рази більші. У минулому році не робив нормування, плоди були маленькі. Хоча в минулому році робив всі обробки так само, як і в цьому. Ось дивіться. Там вже верхній підгнив. І зараз я зберу оці, щоб падали на землі. І ще зірву кілька таких найбільших і хочу зробити огляд. Дивимось. Ось так, друзі, дивіться, ось ці поопадали, лежали на землі, вони значно менші. Може, я трохи перебільшив, що в два рази, але в минулому році всі були ось такі. В цьому році ось дивіться, які. Можливо, не в два рази, але ми зараз зважимо і будемо бачити. Ось ці три зірвав з дерева, а ці три вже впали самі. Такі поганенькі тут. Якась така підгнива. Ні, це не гниль. Якісь такі плямки, якась хвороба. Напевно, треба було обробити в серпні. Я щось думав, вже не буду. Так як я і казав, вони на кінець серпня, початок вересня достигають в мене. Отож, будемо зважувати. Включаємо ваги. 0. Беремо спочатку ті спади. Найменший. 76 грамів. Так, другий. 73 грами. Цей найменший був. Або цей. 75 грамів. Ті, що попадали, вони, якби вони ще висіли, отут, бачите, Черв'як не обробляв навіть від плодожерки. Треба було обробити від плодожерки. В минулому році обробляв. В цьому році чомусь трохи не мав часу, але взагалі-то я і не хотів. Так, беремо тепер ті, що зірвав з дерева. Найменший з цих. 90 грамів. 104 грами. 107 грамів. Я думаю, там ще є більше на дереві, але в середньому ось такі найбільші. 107 грамів. В минулому році в мене ще є в банці навіть закатані десь в підвалі, але не хочу зараз лізти показувати. Що вони були всі ось, найбільші були ось такі, як тут то ті, що спали. Тобто по 70 грамів, 75. В цьому році вже 108. Значить, результат хороший. Зараз візьму ніж, розріжу, тоді покажу, бо не поставив штатив. Ось дивіться, кісточка повністю відділяється, дуже легко. Це той, що лежав. Так само і тут, той вже висів на дереві, то найбільший. Зараз покажу сік. Сік з цього, що впав. Дивіться, сік аж тече. Дуже багато соку, дуже багато. Солодкий. Кислинки зовсім небагато. Такий явний персиковий смак. Як пам'ятаю, що колись в дитинстві були персики, хто там знав, які сорти в нас. Якісь привозили з Одеси чи з Криму. І ось такий чисто персиковий смак. Так, це цей, що впав, а тепер беремо цей, що зірвали з дерева. Соку, ну, може, трішки менше. Пробуємо на смак.
Трохи твердіший, але видно і по забарвленню, бачите? Він ще зеленуватий, а цей вже повністю достиглий. Достиглий. Ну, ось цей персик я ще собі перещепив. Дуже він підходить, хоча він м'який, але дуже підходить для консервації. Отако цілими їх кидати, консервувати, і вони тримають форму, не розлазяться і дуже смачні потім. Але цілими не розрізати. Якраз вони в банку поміщаються. Отож, в наступному році, якщо все буде добре, вже буду мати більше сортів. І вже будуть огляди цікавіші. Всього доброго, бувайте!